Вітаю глядачів каналу «Любиме село». Ми на ринку в Отинії, ринок за 21 травня. Є велосипеди, ціни різні. Яких ціни вказані, ті я вам покажемо. Такі 4800 привезли. Ну, в середньому від 4 до 6 тисяч велосипедів. Є різні. Йдемо подивимося далі.
Дуже солодкі, круглі. Вони йдуть на нескільки на фасолинку.
Є фасолі такі на продаж.
Зелена смачна чи лимонка.
А яка ціна фасолі, так плюс-мінус?
70 літра, пів літра 35.
70 гривень літра, пів літра.
Там є кальцій, там є бактерії.
Беріть цю, та добре.
Потім зранку додаєте 9
Різна фасоль є. А насіння гарбузове яку ціну?
Є ще лимонка кругла.
А насіння яку ціну?
Стакан 30, пів літра буде за 50.
Стакан 30, пів літра 50. А горох?
Горох 35 пів літра.
А це такий, що можна садити його, так?
Можна, то цукровий. Є у мене дешевший. По 25, але не цукровий. Я його ще не виклав. Як треба, я його виклав. Він круглий, не жатий, а цей жатий, розумієте?
А ця крупа в яку ціну? Кукурудзяна?
15 літра, 4 слайки за 50. 15, 10.
Різні сорта фасоль.
Що цих можете взяти, це файно, але там вже мало що їх є. Ні, це, як я це італійський.
А ці що?
Це якісь такі, я знаю.
То що фасолі можна садити чи ні?
Дайте мені.
Ще можна фасолі садити? Так.
А як не можна?
Подібні, або такі,
А перед тим їх треба якось, їх треба замочувати, так, перед тим якось, чи ні?
Ну, як сухо, то можеш замочити, як мокро, то не треба. А як дощу не треба, то можеш замочити, ти як хочеш замочити, ти завтра вечором.
А то якісь тичкові, якісь низько ці, та?
То не раз є тичкові такі, але я, то були ще раз такі, я не маю.
А ці всі так, типу, собі.
Так, це
Кущові.
А,
Це кущові. Це не
Там ще в нас є на пачки польські, такі, що з стручками сидять. Є такі жовті і зелені.
Також хочемо посадити свої фасолі, тому що хороший вибір фасолі. Взагалі бобові досить дорогі і досить корисні. Є різні насіння різних
Це на 5 літрів. До 10 днів. До 10 днів.
овочів.
І так повторюєте. Потім можете взяти праву куру. Так.
Собі вже можете собі формувати, там більшу, вищу, нижчу.
Так, йдемо ще по насадженнях. Це що у нас? Це у нас помідори. Ляна, київська рана,
Воно догори десь яке росте.
перець чеський.
Це кущ, це не дерево. Це дерево
А в яку ціну? В яку ціну нас?
4 гривні корчик.
4 гривні корчик.
Є ще волове
А ту яку ціну? Ту є по 80, більше 30 сантиметрів. Сакура є груша. Є ще по
Грушка 100, яблунька 80, персик, абрикос по 120.
120. А персики провірені такі, що
Є у нас лише просто бо не було цього, не було, був затишок, не було просто вон.
Скільки тих персиків скільки беру і щось, ну, не попадало на хороші, не родять.
По 120.
Сусіда тут дуже класно, він по відро персиків збирає сусід.
Ну, я скажу зразу, коротше, що родить 100%, лише просто скажу, затишок. І потім удобрити, посадити так, як, наприклад, я скажу, і туди воно буде. Бо просто посадити то не буде.
Та я розумію.
Там треба листкової підживи, там треба, як то сказати, це його.
А це слива, так?
Ні, це персик фламінго.
Ага.
Середньостиглий, до речі. Там треба покропити кліщ парша попелиці. Там треба через 2 тижні удобрити. Курячка 1 до 10, бо міндобриво 300 на 10 літр води.
Ага.
Білий, червоний. Ну, є нюанс. Бо перший рік ти мусиш, головне воно прийнялося. Воно як прийнялося, то один на другий рік буде родити.
А фундук яку ціну?
Фундук 40, якщо більше. То вже багато не є. Це червонолистий, до речі.
Хороший фундук також є.
Не розпускається за того, що ми їх тримаємо в підвалі. Бо якби не тримали в підвалі, ми б вже їх прийметься по-любому.
А зараз ви посадимо, він ще прийметься, так?
І то зараз бігом піде.
А горіх? А горіх що?
Горіх по 100 гривень.
100 гривень горіх. Також є на ринку різні вироби, різні меблі,
Добрий день. Можна спати вдвоєм на цьому дивані? Ну, то вже добре. Ви один, то не треба два дивана.
столики, табуретки. Є ось такі
Я шуткую, шуткую. А у вас такий диван точно як одного злота.
присадові на подвір'ячку, бачите, досить зручні. Ціна такого набору
Знаєте, скільки коштує цей диван?
5900.
Або 35.
16, 16,5 такий от диванчик. Він розкладний, так? Да? Розкладний. 5900 коштує такий комплект.
Така гойдалка з подушкою. Досить-досить хороша річ на подвір'ї. Рекомендую. Або таке білосніжне ліжко аж. Шкода, що його поставили так на ринку, тому що порохи, але люди мусять показати свій товар. Вартості не знаю, зараз вам скажу номер телефону. Буду собі уточнювати. У них є різні меблі. Є ще в такому кольорі. Такому кольорі ще є. Так, номер телефону. Телефонуйте, людина все вам підскаже, є великий вибір. СМТ Отинія, бачите, вулиця вказана, номер вказаний. Так що, кого зацікавило, телефонуйте. Глядачі, у чоловіка є мед, є пилок, я завжди у нього купляю, дуже якісний товар, все стерильно, чистенько, обов'язково, хто хоче придбати, телефонуйте до чоловіка, він відправить вам новою поштою. Хороші продукти, різні медові вироби. Номер телефону 099
29 34
29 34 566.
566.
Обов'язково, обов'язково споживайте пилок, споживайте мед. Це є здоров'я.
Бачите, свіже. І тут
Свіжесенький, дивіться, цьогорічний.
все
Дуже надзвичайно сильний імунітет дітей, для дітей взагалі, ну бомба, чесно, друзі.
жувашка на горло така.
А яку ціну така?
Отака.
Яка ціна?
100 гривень.
100 гривень.
І біла з цього.
Взагалі ціни смішні. Ага.
А цей має глюкозу 90% ріпак. Але тут не сама глюкоза. А глюкозу вони фарбують. Як пішли в глюкозу, як пішли в ріпак, то вже все. А тільки ріпак зацвіте, вони вже на світ не йдуть.
Угу.
Бо їм дуже легко брати нектар, бо м'ягенькі пелюстки, розумієте? А світу то пелюстки тверді.
А пилок яку ціну?
То 150, так як було.
150, як було.
Свіженький бери.
А мед?
110.
Мед по 110.
Цей вчора качав. Вчора.
Вчорашній мед.
Вчорашній.
Сила.
А цей неділю тому, то вже трошки загус.
Угу. Угу. З весняних квітів досить також він корисний, тому що весна, все розцвітає, досить, досить, досить все це є корисно.
Це воно все теперішнє.
Вибирайте.
Ягоди по 100 гривень.
Але скуштуйте собі, бо я не думаю, що я не думаю. Я вам залишив машину вдома, все, жінку.
По 100 гривень за кілограм.
Тут нема претензій до неї. Я просто скуштуйте, бо собі знали, що ті ягода не пливе, ті ягода 3 дні можна торгувати, хто бере на торгівлю.
Така полуниця.
В чому ягоди?
100 гривень.
Це упаковочка, так?
Трава вже,
Кілограм, так?
Молода картопля по 50 гривень.
Я не все, дівчата.
160 гривень чесник.
Дуже.
Саджанці по 4 гривні. Різні сорти.
Зараз, зараз. Я зараз.
Різні сорти, бачите. А перець по чому?
Теж 4 гривні. То пекучий, а то каліфорнійський.
По 4 гривні саджанці.
Так, вам 30.
А огірочки? А, диня. А диня яку ціну?
Так, все.
По 20 гривень. Зараз візьмемо зараз диню собі.
Це динька.
Беремо дині і будемо бачити, як вони ростуть.
Динька, це теж.
А капуста по чому, пані? По чому капуста?
По 2 гривні, це зимова.
По 2 гривні зимова. А така синя ця що?
Теж вся по 2.
По 2 гривні капуста. Зелень, зелень.
Ну, від сонця, вони всі 50, 30. Що, інтернет кидає?
Яка ціна?
12 на 50.
12 штук на 50 гривень. Є різні також сорти.
Помідори ще якісь чи що? Перець.
Надзвичайно багато різних саджанців. Так що ціни вас зорієнтував. 21 травня. От і є. Чорнобривці по 2 гривні. Так. А їх треба насівати кожного року чи не? Треба їх насівати. Троянди по 60 гривень.
Лишилося по одному сорту ґрунту по
Глядачі, кого цікавить троянди, записуйте номер телефону, у людини є великий вибір, є вдома. Так що записуйте номер.
097 84 56
097 84 56 343. А що ще маєте?
Вдома є великий дуже вибір, майже 200 сортів різних флорибунда, англійські, чайно-гібридні, плетисті, бордюрки, спрейки, все, що
Ви все чули, так що телефонуйте і собі інформацію здобувайте, і треба вам на вивезти чи на ринок, чи самі приїдете додому і придбаєте. Так що фіксуйте номер. Так, є ковальські вироби на криницю, дивіться, різні брами. Номер телефону знизу. Кому цікаво, фіксуйте. Людина постійно тут на ринку є. Телефонуйте, інформацію вам всю надасть.